одинадцятого квітня олександрійці провели в останню путь захисника, тридцятиоднорічного стрільця Дмитра Чауса. Наш земляк навчався в тринадцятій школі. Після дев'ятого класу вступив до П Т У номер сім, де здобув фах маляра-штукатура.
Шість разів я випускала дев'яті класи. Діма був в останньому, який я випустила. Я багато думала, що сказати. Сказати, який він був веселий. Пам'ятаю його посмішку. Пам'ятаю, як він прийшов тільки в п'ятий клас. Пам'ятаю, як вони закінчували вже дев'ятий клас. І все. Завжди залишиться в мене в пам'яті. Усміхненим. Важко ховати колишніх учнів. Але я вже поховала такого із учнів своїх. Буду їх пам'ятати. Дімочка, я тебе буду помнити. Хай там тебе зустрічають побратими. І ви звідтіля будете допомагати нам, щоб ми більше не ховали ні тих, хто постарше, ні хто, хто, тих, хто молодше. Я не хочу більше. І ніхто не хоче проводжати молодих, гарних, яким би жити й жити.
Дмитро в ранньому віці втратив маму, його вихованням займалась бабуся. Хлопець з юних років працював на будівництві, самостійно опановував професію слюсаря. На військову службу Дмитро Чаус був призваний шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року.
Кожен із нас сказати, що той герой, що кинувся під танк з гранатою, чи той, що став в відкритий ріст, або той, що сидів в окопі, не може. Герої всі. Герої всі, тому що не зламалися. Герої всі, тому що боронять, стиснувши зуби, як би тяжко не було. Тому ми сьогодні прощаємося із нашим новітнім героєм, героєм Дмитром, тому що він віддав найцінніше – це своє життя.
Слова співчуття рідним висловив перший заступник начальниці Олександрійської Р В А Роман Домбровський.
Четвертий рік триває загарбницька війна Росії проти України. Четвертий рік Україна в вогні. За цей час зруйновано сотні населених пунктів, сіл, селищ, міст, розбито тисячі людських доль.
Але український народ не опустив руки. Він бореться, і на вістрі цієї боротьби наші сили оборони. Наші хлопці і дівчата, які зі зброєю в руках от уже четвертий рік боронять наші кордони від агресора. Серед цих хлопців був і наш захисник Дмитро.
Солдат Дмитро Чаус загинув сьомого вересня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання поблизу Новогродівки Донецької області. Поховали захисника на Верболозівському кладовищі.